Доброго дня, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, осінь. Цю пору називають багатою або ще щедрою за її дари. Адже осінь – пора збору врожаю. Це саме час для пізніх яблук, соковитих і ароматних груш, винограду, слив. Діти, а що вирощують в саду? Вірно, в саду вирощують фрукти. А де вони ростуть? Фрукти ростуть на деревах. Діти, як називається дерево, на якому ростуть яблука? Вірно, яблуня. А де ж ростуть груші? Вірно, на груші. А на якому дереві ростуть сливи? Так, вірно, на сливі. Діти, а чи всі фрукти ми можемо коштувати восени? Ні, вірно, є ще багато фруктів, які ростуть літом. Це такі фрукти, як абрикос, персик. Діти, а ви знаєте, що є багато фруктів, які ростуть за межами нашої країни? Це такі фрукти, як апельсин, лимон, мандарин, банан, ківі. Діти, давайте пограємо мовленеву гру «Докажи слівце». Ушу, ушу, ушу. Це жовта груша. Ва-ва-ва. Це синя слива. Мон, мон, мон. Кисленький лимон. Син, син, син. Соковитий апельсин. Ан, ан, ан. Солодкий банан. Ко, ко, ко. Кругленьке яблучко. А тепер, діти, пограємо в гру «Четвертий зайвий». Діти, дивіться уважно. Що зайве на картинці? Вірно, картопля. А на цій? Вірно, помидор. А тут? Перець. А що ж тут зайве? Вірно, огірок. Діти, ви гарно справились з завданням. До побачення. Молодці, дякую за чудову роботу.